Але ще одна автівка до нас на викуп. Назар вже її перевіряє. Поки що візуально лакофарбове покриття.
Поки що по кузову все окей. Це у нас реношка офіційна, один власник салону. Зараз ми глянемо по ринку, що готові предложити. Якщо все чітко, заїжджаємо ще просто на підйомник, дивимося знизу, мотор, коробка, ходова частина, якщо критики немає.
Ну, питання, давайте тоді дивіться, скільки вам часу треба?
Да. Ну, хвилин 20-30.
Півгодини хватить?
І так, степейчик ми по лакофарбовому глянули, все чітко, машина не фарбована, один власник з моменту покупки салону. Зараз загнали на підйомник, дивимося технічну частину. І далі будемо тримати вас в курсі. Якщо там по техніці все окей, то сьогодні людина получить кеш, а ми получимо класний варіант. Тому тримаємо вас в курсі.
Диагностику прошла успешно. Есть замечания, но они исправимы. Все сделаем.
Все ж руку, да, на зв'язку. Ну що, ми маємо результат. Як я вам і казав, сьогодні ми щось викупимо, і ми викупили цей прекрасний Renault Sandero Stepway. Машина, в принципі, в хорошому стані. Людина доглядала за автомобілем. Буквально за півгодинки вирішилося. Зараз ми розрахуємо людину, вона з грошима поїде довольна, і ми залишаємося з ним друзями. Тому, якщо вас цікавитиме викуп або продажа автомобіля, автопарк. Набираєте кожного дня з 9 до 7 ми на місці працюємо, чекаємо вас. Дана апаратура у нас вже в наявності в продажу. Намита, красива, чистенька. Renault Sandero Stepway, 19 рік, один власник з моменту покупки, повністю вся сервісна історія, два ключі, оригінальний пробіг 115 тисяч кілометрів. Ціна даного апарата 10 990. Це низ ринку. Але для вас зробимо подарок. Для підписників з TikTok або Telegram мінус 500. Тобто 10 500 сьогодні приїхали, розчиталися і уїхали. Бомба машина, просто бомба. Йдемо глянемо комплектацію, тому що комплектація в неї теж така же бомба, як вона. Де ви бачили в Сандеро подогріві сидінь? Тут вони у нас є. Подогрів сидінь, кожаний руль, на якому є теж кнопочки, мультируль, можна навіть сказати, клімат-контроль, велика мультимедіа, камера заднього огляду, парктроніки. Ну, коротше, для Сандеро просто пушка, пуля, петарда. По кузову состояние ідеальне. Вона вся в родной краске, нічого не крашена, все по оригіналу, все повністю чітко. Є отакі от приколи на багажнику, можна загрузити що-то туди і на Буковель. Давайте, приїжджайте, тому що це не з ринку, класна тачка, народний автомобіль в ідеальному состоянии. Все, погнали.